Так, пішов процес. Маємо ось нектарин. <clears throat> Дивіться, в ідеалі, якщо ви хочете його формувати чашевидною кроною, а нектарин і персик бажано формувати чашевидною кроною, тому що веретеноподібно, тобто в один стовбур трошки заважко іменно ці дерева формувати. А в ідеалі було б чашевидною кроною, доступ хороший буде сонця, світла, повітря, доступ до ваших плодів, тобто це буде краще. Дивіться, що було зроблено. Це в нас, виходить, він був висаджений осінню. Зараз в нас весна 24-го року. 24-й рік, так же?
Ну да.
Ну так. Да. Що ми в цьому році будемо робити? Я його зрізав ось так, на висоту коліна. Але враховуючи, що це мій хороший знайомий, якщо я так зріжу йому, він зі мною перестане говорити, тому будемо виходити з положення. Чому не можна так високо піднімати крону? Тому що вона через кілька років вам буде отак далеко. Що ми робимо? Дивіться, <clears throat> тако підійди, будь ласка, ближче. Я зразу маю понімати. Раз, два, три, чотири, п'ять гілок я залишаю на розвиток. Це гілки наші будуть основні, на яких буде триматися весь урожай. Тобто всю цю лишню частину я отак зрізаю. І все. І далі все дуже просто. Ну, враховуючи, що вони нас тоненькі, враховуючи, що вони нас тоненькі, то їх треба зробити ось на такі ось зрізи. Тобто процентів 60, процентів 60, 70 потрібно зрізати. Всі на наружну бруньку. Отак більш-менш буде виглядати ваш нектарин чи персик, щоб ви розуміли. В цьому році ми получимо звідти вже шикарні, мощні гілки. За рахунок того, що ми зрізали ось таке, вибачте за слово, не хочу навіть казати таке слово, бо таке дурне зразу в голову прийшло. <clears throat> Всі соки підуть не сюди, а підуть в розвиток нашої цієї основної частини. В цьому році ми получимо хороші, мощні гілки, і на наступний урожай ми будемо звідси, ой, на наступний рік будемо мати хороший урожай. Все, виключаю.